Всім привіт, друзі! Розпочали ми жнива пізньоосінні чи пізній осінні, щось таке. Ось що маємо на теперішній час. Заїхали на поле, ось, набили бункера. Ще не висипав комбайн на камазіка нашого. І поїхав далі. Отже, що ми з вами виростили за цей рік? Зараз все обов'язково покажу і розкажу, як і що. Відбиває комбайн загонку. Молотить нам сьогодні Форшріт 512. 4,20 там чи 4 з копійками жатка. Це менш важливо. І так, є соя. Пам'ятаєте, так, по експериментові. Ось в такому вигляді знаходиться соя, яка сіялася без мінеральних добрив. Зайдемо всередину більше. Тут десь просів якийсь не сіяла. Отже, що ми маємо? Є стручок без видимих таких максимальних гілкувань. Є ось дві гілки по 4 бобики на кожній. Стручки, точніше, по 4 стручки на кожній. Ось таке от гілкування маємо. І соя мені, ну ось, по пояс відносно. Така от соя. Зараз по ходу побачимо, як виглядає соя з мінеральними добривами. Що хочеться сказати? Звісно, збирати сою не флексовською жаткою, це рахуй, що не збирати зовсім. Така от картинка в нас. Бобики нав'язалися до самої землі, але жатка не флексовська, і ми її підібрати не можемо, тих бобиків з самої землі. Підбираємо по максимуму, скільки можемо. Тут десь сантиметрів 8-10 стерні, і на цих 8-10 сантиметрів досить велика кількість стручків з бобиками, що не може не огорчати нас. Ну, але нічого. Добре, що й те збираємо. Соя досить великого зросту відносно. Добре, що і те є. Ось, бачите, тут скільки бобиків залишилось. Тут, Тут, ну, є досить велика кількість бобиків лишається на землі. На рахунок потерь за комбайнами, ну, сказати такого, що потері є великі, не можна сказати. Є. Після комбайна залишається, звісно, зерно, але це різні фактори. По-перше, жатка оббиває мотовилом. По-друге, вже самі висипалися бобики з стручка. І по-третє, це може бути лишившийся на землі бобик, той, що от зараз після жатки лишається, і він таким чином оббивається. Ось такий от форшит старенький. Ну, як старенький, ну, відносно старенький. Молоте. Отак от. Намагаємось зібрати урожай. На завтра нам передають дощі, то ми сьогодні по максимуму, скільки можна, встигнути зібрати. По максимуму. Також комбайн з січкарнею. Всю солому перебиває в труху. Все йде на підживу. Підживу наступному врожаєві. Отже, комбайн проїхав, ми з вами трошки поговоримо. Це пропуск, бачите, лобода. Тут не захватили, як прискали сою, не захватила штангу. То тут, звісно, лобода добротна. Ну і соя чуть менша відносно. Отже, йдемо. Звісно, сосонка є на полі, бачите, в якій кількості. Я вам показував, знімав відео, як бачите, яка сосонка. Це біда, звісно. Значить, це свідчить про те, що ґрунт кислий. Його треба вапнувати для того, щоб саме от сосонка вивелася. І там десь далі має бути теж одне місце таке досить печальне. Там теж велика сосонка і великий досить пласт сосонки. Ми з вами йдемо далі.
Так, ще що хотів сказати. Дуже велика кількість бобиків цвілих. Цвілі, зогнивші, які зогнили ще в стручку. Це, ну, біда, звісно, біда. Що так вийшло, такі затяжні дощі. Ну і все в тому роді. Тут що ми маємо? Соя. Ось видно. Так, віддай. О, зірвав. Тобто гілкування присутнє на сої, хоч вона була посіяна сплошним посівом, там на 12 см міжряддя, тут якийсь просів получився. Тут нормальне міжряддя, якщо побачите. Ну, коротше, як, ну, сіяла СЗшка, що на неї грішити? Це СЗшка. Яка вона не є, але СЗ. Отже, тут бачимо гілкування знизу. Було присутнє гілкування. Раз, два, три, чотири. Третя, четверта не плодоносили, плодоносили лише дві. Потім тут знову дві і дві плодоносили. Тобто чотири гілки з бобиками. Тут взагалі прекрасно, бачите? Ну, розкущилася гарно, все. Точніше, не розкущилася, а пустила гілки. Це мені подобається. В кінці відео я, звісно, вставлю, скільки врожаю зібрали з цієї ділянки. Тут приблизно, точно його ніхто не міряв, приблизно 6 гектар. 6 гектар сої. Побачимо, який врожай дасть. І все вам обов'язково розкажу. Тут щось комбайн не підібрав так, як треба. Ну, коротше, це, як сказати, комбайн. Якби була флексовська жатка, новий комбайн, обмолот був зовсім інший. Зовсім. Але слава Богу за те, що є. Бо могло б не бути взагалі нічого, і вона б стояла далі на полі. Отакий от видон сойка має. Ну, сойка така, доволі хороша, я б сказав, ну, по зросту принаймні. Не знаю, що вона дасть по врожаєві. Побачимо. Зважимо, побачимо обов'язково. Це все обов'язково вам розкажу. Ну, мені подобається. От саме там, де була посіяна з мінеральними добривами, мені набагато класніше там, де була посіяна без. Через те, що там вона рідша, менша за зростом, відповідно, менше на ній бобиків. Відповідно, і зменшення врожаю.
Ось така от картинка. Далі, що ми плануємо на цьому полі? На цьому полі буде проведена дисковка. Зараз вже, ну, після збору врожаю буде проведена дисковка. Дискувати. Все вам детально покажу, що і як, хто буде дискувати, як воно все буде відбуватися. Після дисковки будемо зразу ж таки сіяти озиму пшеницю. Да, сьогодні 18 жовтня, посіви не точніше, час для посіву не найкращий, але з внесенням погодних корективів, тобто за сприяння погоди, дощів, які в нас були майже місяць, і за місяць випало там біля 200, а то й більше міліметрів опадів. Якщо за тиждень випадало там по 130, ну, це мало важно. Але завдяки погоді ми змушені сіяти в такі вкрай пізні сроки. Ну, це ще не зовсім пізні, але вже рахуються пізні. Будемо сіяти пшеницю. Обов'язково вам покажу, як що буде відбуватися на цьому полі. По урожайності все розкажу. Про вложені гроші, про кошти. Ну, все детально відео зроблю пізніше. На даний момент займаємося збором врожаю, хватаємо по максимуму. При погодних умовах сьогоднішніх треба брати все, на мою думку. Отже, земля доволі просохла вже після дощів. Бачите, бобик он лежить, там ще десь. Ну, коротше, потері є. <laughs> Все нормально, потері є. Не так, як в російської армії. У нас потері є. Але слава Богу, що на жнивах, а не в полі бою. Так, заліз на кузов показати вам, що маємо. От так, така от картинка висипали на кузов. Зараз заліземо ближче. Глянемо, що там. Що там? Опа! Все. Бачите, про що я й казав. Велика кількість цвілої, яка цвіла ще в стручку. Соя відносно, ну, комбайн відносно чисто молоти. Відносно. Ну, це непоганий результат, бо я недавно возив, то там стільки стручків було страшне. Цей відносно не ну, класно молоти. Чисто. Ось що можете бачити. Цвіла є. Бачите, от цвіла. Берете, вона розсипається просто. Вона вже зогнила, грубо кажучи.
От вона зогнила і все. Щоб її зберігати тепер треба всю перевіяти, відібрати цвілу оцю, і тоді вона буде нормально зберігатися. Я ще, в принципі, не знаю, яка її волога, треба поїхати поміряти, бо вологоміра в нас немає. А вологу потрібно поїхати і зміряти, щоб знати, що робити. Яка волога і що з нею далі робити. Така от дилема того року. Не зрозуміло, що буде, як буде. Ну, але нічого. Якось щось придумаємо. Якось воно щось буде. Все детально вам буду розказувати і показувати. А ми молотимо далі. Бачите, як відрізняється та соя, яка посіяна без мінеральних добрив, і та соя, яка посіяна з мінеральними добривами. Зараз я крупним планом візьму вам. Ось, бачите, яка соя. А тут якась піздюрка. Навіть колір відрізняється. Бачите, ця світліша набагато, а та темніша. Отак то. Беріть собі на замітку.
Отакий от ще кусочок лишається нам молотити. Дуже, дуже хочеться, щоб воно все не влізло на КАМАЗа. Ну, але як получиться, так получиться. То вже не від нас залежить, скільки намолотиться. Ну тут соя краще. От порівняти цю і ту, що без міндобрива була отам далі, то тут краще. Тут робить, ну, менше кругів для того, щоб повний бункер був. Будемо надіятися, що одного КАМАЗа не хватить на площу, прийдеться ще їхати за машиною. Будемо надіятися. Але все ж таки, треба зібрати, скільки його тут не є, все треба зібрати. Що є, те наше, як то кажуть. А ми продовжуємо молотити сою. Залишайтеся з нами. Сижу собі на КАМАЗі, на кузові і думку гадаю. Чому я не сокіл, чому не літаю? Отака от картина. Захід сонця там, комбайн молоти на задньому фоні. Люблю таку пору, коли треба збирати врожай. Саме для мене, от особисто, ця пора є досить класною. Такою, ну, прям мене аж дух захватує від того, що ми працюємо, як ми працюємо, що ми робимо. І взагалі від самого процесу. Я кайфую просто. Коли комбайн в полі, коли сипеться воно все в кузов, а з кузова на склад. Тому бажаю вам великих врожаїв. Саме головне. Ну, на жаль, зараз в нас не досить сприятливі умови для сільського господарства. В країні війна на даний момент. Але, ну, немає як покладати руки і просто плисти за течією. Треба працювати, сіяти, збирати, деколи в мінус, деколи в плюс, пробувати щось, якісь налаштовувати логістику, кудись вести, щось продавати. От на даний момент цю сою, що в кузові, беруть Ну, не дуже по хороших, ой, вибачаюсь, не дуже по хороших цінах. Вона є неоправдана та ціна, ну але де дітися? Де дітися? Якби ж знаття, що в країні все буде гаразд і її зберігати. Ще чесно думаю, чи потрібно її зараз продавати, чи зберігати. Я прихильник того, щоб вона полежала і почекати кращу ціну. Але реалії життя зовсім інші. І цього року, наприклад, неоправдано було те, що вона лежала на складі і займала місце. Зовсім там ціна щось змінилася на пару доларів. Не на досить багато. Цю сою зараз беруть 280 доларів. При нормальній волозі, базисній 11% і при білку там аналізи кожна фірма собі робить. Ну, я розумію, вони теж мусять заробити щось. Це не без того. Але, ну, залишається так, як от просто виживати. Ще в роздумах, що з нею робити, чи зберігати, чи не зберігати, як що. Як вийде, так вийде. Все розкажу вам.